20 квітня 2024 року одне з найвідоміших і найвпливовіших видань світу The New York Times опублікувало гостьову статтю аналітика Деніела Леві, очільника аналітичного центру US Middle East Project. В цьому матеріалі крізь низку спрощених візуалізацій Леві пояснює природу взаємовідносин між кількома головними політичними гравцями на Близькому Сході. Ось як виглядає повністю заповнена інфографіка. Зелені лінії позначають партнерські чи навіть хороші відносини, жовті лінії – ускладнені чи неоднозначні відносини, і червоні лінії – ворожі відносини. Далі видання стирає всі кольори і по черзі проходиться по всіх взаємозв'язках. Мені здається, що це доволі зручний спосіб розглянути доволі заплутану, на перший погляд, політичну ситуацію на Близькому Сході. Тому в цьому відео я пропоную пройтися по цих візуалізаціях і подекуди додати трошечки деталей, контексту, бекграунду і так далі. Окрім того, як ви могли помітити, в цьому колі не присутня Росія, попри те, що в ньому присутні Сполучені Штати Америки. А водночас зацікавленість і навіть вплив Росії в регіоні значні. Тому в цьому відео ми ще й розповімо про те, яке місце в цьому всьому павутинні займає Росія. Поїхали! «Антидот» – це програма, в якій ми розповідаємо про російський вплив у країнах так званого глобального півдня. Це і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка, і більше. Мене ж звати Олексій Приймак, і я головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, в своїй статті Деніел Леві розглядає 8 гравців. Деякі з них – держави, інші – групи бойовиків. Серед них Сполучені Штати Америки, Ізраїль, Саудівська Аравія, Хамас, Іран, Сирія, Хусити та Катар. І починаємо ми зі Сполучених Штатів та Ізраїлю. Це справді тісні союзники, що б там не було. США щороку надсилають Ізраїлю зброю та допомогу на мільярди доларів і є основним спонсором Збройних сил країни. Ці тісні дружні відносини між двома країнами тягнуться ще з часів заснування Ізраїлю в 1948 році та Холодної війни, коли Ізраїль співпрацював з Америкою, щоб протистояти союзникам Радянського Союзу на Близькому Сході. Зокрема, СРСР підтримував режим в Сирії, який неодноразово воював з Ізраїлем, фактично одразу ж після його заснування. Час від часу СРСР значно посилював свій вплив в таких сусідніх з Ізраїлем країнах, як Єгипет, Ірак тощо. Сьогодні ж ці стосунки дещо ускладнені. Центральною проблемою став характер ізраїльської операції в Газі, яка є відповіддю на кривавий терористичний акт палестинського угрупування Хамас, що забрав життя понад тисячі громадян Ізраїлю. Водночас спецоперація Ізраїлю виявилася не менш жертовною. В ході неї вже загинули десятки тисяч цивільних палестинців. І незмога США повпливати на характер цієї операції шкодить, скажімо, самому президенту Байдену. Адже для американських виборців все виглядає так, ніби США просто-напросто підтримують таке ставлення Ізраїлю до війни.
Тобто це стане одним з найбільших труднощів для Байдена на майбутніх президентських виборах, адже велика частка людей вважає, що з такими важелями, які має Америка, на дії Ізраїлю таки можна було б повпливати. Насправді ж, не факт, що це було б так легко зробити. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, схоже, не раз ігнорував різні прохання Сполучених Штатів Америки. Але знову ж таки, навіть подібні труднощі не послаблюють тісного співробітництва між Америкою та Ізраїлем. Я думаю, ми добре пам'ятаємо, як нещодавно США ставили під загрозу життя власних пілотів, аби збивати іранські ракети, що летіли на Ізраїль. Окрім того, нещодавно стало відомо, що Америка, схоже, відмовилася накладати санкції на праворадикальний батальйон армії оборони Ізраїлю під назвою Нецах Єгуда. Раніше такі сигнали з боку США були, адже цей батальйон відповідальний за порушення прав людини, і навіть до війни в Газі, на західному березі річки Йордан, діяльність Нецах Єгуда не раз ставала об'єктом скандалів. Тобто навіть таких персонажів, зрештою, американський гнів оминає, і Нецах Єгуда надалі одержуватиме американську зброю. Водночас Ізраїль, схоже, не так безальтернативно підтримує політику США. Наприклад, останнім часом він побудував міцні відносини з Китаєм, не розірвав зв'язків із Росією і не запропонував військової підтримки Україні. До речі, автор статті на The New York Times Деніел Леві сам є ізраїльтянином. І раніше він працював радником ізраїльського уряду. Водночас це не заважає йому називати ізраїльську політику щодо палестинців жорстокою та навіть окупаційною. Словом, стосунки між США та Ізраїлем досі дуже і дуже міцні. Але наразі ці стосунки викликають дедалі більше невдоволення і в Сполучених Штатах Америки, і на Близькому Сході. І справді, історично із заснуванням та підтримкою Ізраїлю великою мірою пов'язані дуже поширені антиамериканські настрої серед країн регіону. Певною мірою тому Радянський Союз активно здружився з місцевими авторитаризмами, адже ворог мого ворога – мій друг. В Ізраїля ж є прямі вороги. Перш за все, це Іран та його мережа маріонеток і союзників на Близькому Сході. Серед них режим Башара Аль-Асада в Сирії, хусити в Ємені, Хезболла в Лівані тощо. Іран називає цю мережу «вісь опору». І поясненню цієї мережі ми присвятили попереднє відео, тому запрошуємо його переглянути. Загалом метою ісламської революції в Ірані 1979 року, яка привела до влади тих релігійних фундаменталістів, що керують країною донині, було знищення Ізраїлю як такого. І для досягнення цієї мети Іран створював цю мережу. І якщо єменські хусити, Хезболла в Лівані, низка бойовиків в Іраку є прямо іранськими проксі, нерідко створеними чи навченими Іраном, то Хамас – це радше союзники, ніж прямі маріонетки. Іран надає Хамас військову підтримку та загалом вважає його складовою осі опору. Але в межах цієї осі опору є певні труднощі. Скажімо, сирійський диктатор Башар Аль-Асад, дуже близький до Росії та Ірану, попри те, що підтримує будь-який мордобій проти Ізраїлю, з Хамасом ладнає не дуже. Адже Хамас належить до тієї самої ідеологічної школи, що й рух «Брати-мусульмани», який Сирія вважає терористами. Враховуючи те, що боротьбу з тероризмом Асад намагається зробити своїм брендом, і саме боротьбою з тероризмом він виправдовував масове знищення власних громадян, які під час арабської весни повстали проти його режиму, Опинитися в такому клубі хейтерів разом з терористами – це ситуація дещо сюрреалістична. Але, по-перше, хто думку Башара Аль-Асада буде враховувати, а по-друге, в диктаторів завжди відбуваються такі орвелівські зміни світобачення. Зрештою, Іран та Росія, зараз чи не найближчі союзники, також протягом історії були запеклими ворогами. Про це ми, до речі, теж зробили відео і запрошуємо його глянути. Наступною країною в нашій інфографіці є Катар. Це така маленька, багата на нафту країна в Перській затоці. За площею Катар майже вдвічі менший за Львівську область, у 2,5 рази менший за Київську область і приблизно втричі менший за Одеську. Втім, його вага в світовій політиці значна. І не лише через нафтовий чинник. В регіоні Катар завдяки позиції нейтралітету став чи не головним медіатором, тобто тим безстороннім гравцем, завдяки якому можна проводити перемовини і тому подібне. Сполучені Штати, маючи в Катарі найбільшу авіабазу на всьому Близькому Сході Аль-Удейд, часто завдяки Катару крізь його посередництво можуть спілкуватися зі своїми найзапеклішими ворогами, наприклад, із Іраном, талібами чи Хамас. До речі, Катар активно відіграє роль медіатора і в нашій війні з Росією. Зокрема, завдяки Катару здійснюється повернення викрадених росіянами українських дітей. До речі, свого часу з усіх арабських держав в голосуванні Генасамблеї ООН за резолюцію про репарації для України за проголосували лише дві держави, і однією з цих країн був Катар. Отже, як склалися відносини цієї країни з іншими державами регіону? З Ізраїлем в Катару відносини складні. Протягом багатьох років Катар надавав фінансову допомогу Газі за підтримки Ізраїлю та Америки. Це було узгоджено. Втім, тепер уряд Беньяміна Нетаньяху використовує факт цієї фінансової допомоги Газі, політику, яку він сам фактично підтримував, щоб звинуватити Катар у допомозі Хамас залишитися при владі в секторі Газа. Звісно, схоже, в Катарі справді симпатизують Хамас. Принаймні, перші заяви після нападу Хамас на Ізраїль з боку Катару були вкрай гострими, і саме на адресу Ізраїлю. А катарське медіа Аль-Джазіра, найбільше арабське медіа в світі, яке нерідко відображає міжнародну політику Катару, фактично не висвітлювало звірства Хамас 7 жовтня. Як я вже зазначав, попри те, що відносини Ізраїлю з Катаром є складними, Сполучені Штати розглядають цю державу як власного союзника в регіоні. Втім, і їхні відносини пройшли крізь непрості випробування. Скажімо, у 2017 році Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати розпочали раптову блокаду Катару. Вони звинуватили Катар в підтримці терористів з Аль-Каїди та ІДІЛ після того, як уряд Катару виплатив до мільярда доларів викупу за 26 членів королівської сім'ї, які були цими терористами, власне, викрадені в Іраку. Втім, імовірно, справжньою причиною була спроба тиску Саудівської Аравії на Катар, який став її регіональним конкурентом. Так, напередодні блокади саудівські хакери зламали сайт Аль-Джазіри та опублікували там нібито заяву еміра про підтримку Ірану, Хезболи та Хамас.
Іран, власне, протягом багатьох років був ворогом Саудівської Аравії, і джерело цієї ворожості полягає великою мірою у релігійній складовій. І заклик до нормалізації стосунків з Іраном у фейковій заяві еміра Катару Саудівська Аравія використала як привід для початку блокади. Тоді Саудівська Аравія, Бахрейн, Єгипет, Ємен, Об'єднані Арабські Емірати, Мальдіви, Коморські острови, Мавританія та лівійський уряд раптово оголосили про припинення дипломатичних відносин з Катаром. Справа в тому, що ця блокада була однією з багатьох масштабних авантюр саудівського наслідного принца Мухаммада бін Салмана, фактично керівника держави наразі. Разом зі спробою осучаснити вкрай консервативну Саудівську Аравію, він не раз намагався поширити міжнародний вплив країни і політично, в такий ось специфічний спосіб. І справа в тому, що тодішній президент Трамп мав дуже хороші відносини із Мухаммадом бін Салманом, а тому підтримав блокаду Катару. Це зробило відносини між двома країнами, між Америкою і Катаром, трохи прохолоднішими. Але після зняття блокади у 2021 році президент Байден почав працювати з Катаром значно ближче, ніж його попередник. Сама ж Саудівська Аравія історично була важливим союзником Сполучених Штатів в регіоні. Саудівська Аравія – це найбагатша арабська країна, берегиня двох найважливіших святинь в ісламі. На території держави американці видобували нафту, натомість Саудівська Аравія скуповувала американське озброєння. Втім, і тут відносини значно ускладнилися протягом минулих 10 років. Окрім блокади Катару, саудівський принц Мухаммад бін Салман ініціював військову операцію в Ємені. Там в результаті арабської весни почалася війна між урядом та повстанцями, зокрема групою шиїтів-зайдитів Ансар Алла, відомою для нас як хусити. Ця група підтримувалася Іраном, єдиною переважно шиїтською країною в регіоні. І сунітська Саудівська Аравія, яка, нагадую, десятиліттями перебувала у ворожих стосунках з Іраном, вступає в війну в Ємені проти хуситів. Ця війна задумувалася як маленька, швидка, переможна війна. Натомість цей конфлікт остаточно не завершився і донині. Саудівські удари по Ємену були масованими, жертовними і гинуло багато цивільних. І увесь цей хаос відбувався американською зброєю, яку ті продавали саудівцям. Це викликало значне обурення у всьому світі, включно в США. Ще гучнішим інцидентом стало вбивство саудівського журналіста Джамаля Хашогджі, погодження якого американці прямо звинуватили самого Мохаммеда бін Салмана. Тоді, 2 жовтня 2018 року, Хашогджі, який, відверто кажучи, не був аж настільки критичним до влади, зайшов у консульство Саудівської Аравії в Стамбулі, Туреччині, щоб отримати документ, необхідний для повторного шлюбу. Втім, з консульства він вже ніколи не вийшов. Його було жорстоко вбито в консульстві, розчленовано. Очікувано, це був невимовно гучний скандал, і Байден навіть закликав зробити з Саудівської Аравії країну ізгоя. Адміністрація Байдена дуже довгий час мала край холодне ставлення до Саудівської Аравії та її наслідного принца. Але коли Сполучені Штати зустрілися з викликами, пов'язаними із Китаєм, Іраном та російським повномасштабним вторгненням в Україну, ці відносини знову почали нормалізовуватися. Втім, осад однозначно залишився.
Саудівська ж Аравія напередодні вторгнення Хамас до Ізраїлю мала укласти договір про нормалізацію відносин з Ізраїлем, що стало просто революційною історичною подією. Для Ізраїлю схвалення чи не найвпливовішої арабської держави могло відкрити двері до визнання з боку інших мусульманських країн. Саудівська ж Аравія зі свого боку виграла від прямого доступу до ізраїльського військового і технологічного сектору. Хоч, певно, її головний інтерес у договорі з Ізраїлем – це таки покращення відносин із союзником Ізраїлю – Сполученими Штатами. Втім, терористичний акт Хамас та пізніша жорстока відповідь Ізраїлю зробили укладання такої угоди наразі неможливим. Щодо Ірану, попри те, що Саудівська Аравія довгі роки змагалася з цією шиїтською країною, і попри те, що Саудівська Аравія досі поділяє багато занепокоєнь Сполучених Штатів та Ізраїлю щодо Ірану, вона нещодавно почала рух до певної нормалізації відносин з ним. Зокрема, зовсім нещодавно Саудівська Аравія та Іран відновили дипломатичні відносини. Автор згаданої нами статті на The New York Times зазначає, що ці візуалізації аж ніяк не є вичерпними. Скажімо, двоє сусідів Ізраїлю, які уклали з ним мирні договори, що між іншим теж вкрай нетипово для арабських країн, тут не присутні. Мова йде про Єгипет, який бере участь у посередницьких зусиллях з Хамас, і Йорданію, в якій, до речі, велику частку населення складають палестинці. І тому в країні зараз яскраво відчутне громадське обурення, яке часто виливається у протести. Це обурення зросло ще більше після того, як стало відомо, що Йорданія допомагала збивати іранські ракети, що нещодавно летіли на Ізраїль. У візуалізації також немає інших країн, які нормалізували відносини з Ізраїлем – Бахрейну, Об'єднаних Арабських Еміратів, Судану і Марокко. Ці зв'язки виявилися стійкими навіть попри тиск 6 місяців кривавої війни в Газі. Відтак ці візуалізації радше пояснюють конфліктність в регіоні, аніж загалом місцеву політику. Бо країн там багато, і пояснювати всі перипетії між ними було б зараз надто складно. Автор статті Деніел Леві також зазначає, що якби ми замість США вставили в цю візуалізацію Росію чи Китай, то в ній би не було жодних червоних ліній взагалі, лише зелені та жовті. Це не означає, що Росія та Китай впливовіші на Близькому Сході, ніж Америка, але це означає, що в них там точно значно менше проблем. Зокрема, якби ми взялися описувати взаємовідносини Росії з політичними акторами регіону, то вона є дуже близькою союзницею Сирії, а саме режиму Башара аль-Асада, а також Ірану. Зокрема, Росія та Іран активно допомагали Асаду знищувати протестувальників в ході арабської весни. Іран водночас є найактивнішим союзником Росії в її війні проти України. Так, Росія є частиною так званої осі опору. Великою мірою вона підтримує політику Ірану в регіоні. Наприклад, на відміну від більшості держав регіону та Європи, Росія не визнає терористичною організацією найпотужніше іранське проксі в Лівані під назвою Хезболла. І цим також пояснюється те, наскільки швидко після атаки Хамас на Ізраїль Росія почала поширювати популістичну пропалестинську риторику.
Зрештою, це повністю відповідає міжнародній політиці Ірану. З іншими ж гравцями в регіоні Росія не має різко ворожих відносин. Дещо ускладненими вони є з Катаром, що перш за все пов'язано із кривавими подіями в Сирії. Водночас з Об'єднаними Арабськими Еміратами ці стосунки є відносно теплими. І Путін, до речі, нещодавно відвідав цю країну, де літаки розмальовували небо в російський прапор для нього. До речі, цікавий нюанс, про який ми вже згадували в попередніх відео. Між Об'єднаними Арабськими Еміратами та Іраном є суперечка через низку островів, на які обидві сторони заявляють свої права. Мова йде про острови в стратегічно важливій Ормузькій протоці, а саме Тунб-аль-Кубра, Тунб-ас-Сугра та Абу-Муса, які контролюються Іраном ще з 1971 року. Тоді іранський військово-морський флот взяв їх під контроль після того, як звідти вийшли британські війська. І в цьому диспуті Росія підтримує саме Об'єднані Арабські Емірати. Ірану це, очевидно, дуже не подобається, але такі вже пріоритети Росії. Окрім того, розглянуті нами візуалізації не зображають арабськомовні країни Північної Африки. А там, власне, і розташована одна з найбільш проросійських арабських країн, про яку ми зробимо окреме відео. А поки я щиро дякую вам за перегляд, в наступних відео ми глибше аналізуватимемо російську присутність в країнах так званого глобального півдня, тож підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.